Lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
За вікном моїм ростуть кедри та смереки. Гарне місто завжди тут для бібліотеки. Кожен день в ранковий час і в обідню спеку йдуть до мене читачі у бібліотеку. Нас очікує подорож до бібліотеки. Бібліотека – це будинок, де мешкають книги, багато книг. А ще там живуть журнали та газети. Кожна книжка, журнал чи газета мають своє місце. Працівника бібліотеки називають бібліотекар, а відвідувач, який приходить до бібліотеки, щоб узяти книги, читач. Бібліотека – це не магазин книжок. Після того, як читач узяв та прочитав книгу, її треба повернути, щоб наступний читач мав змогу цю книгу також прочитати. В бібліотеці є декілька кімнат. Абонімент – це приміщення, де бібліотекар видає книги читачам. Читальна зала. Тут читачі мають змогу прочитати книжки, не виходячи із бібліотеки. А у книгосховищі книги зберігають. Там живуть старовинні книги, яким декілька століть, або рідкісні книги, яких дуже мало залишилось. До бібліотеки може прийти будь-хто, але частіше це бувають школяри, студенти, вчителі, викладачі та науковці. Існують певні правила поведінки в бібліотеці. Стався з повагою до працівників бібліотеки. Книги читай тихенько, не заважай іншим. Стався до книги обережно та охайно. Вчасно повертай книги до бібліотеки. Кожну книгу став на своє місце. В бібліотеці не можна голосно розмовляти та сміятися, бігати, стрибати та штовхатися, приносити та їсти їжу. Давайте пограємо у гру «Хто живе в бібліотеці?».
У бібліотеці живуть книги, журнали та газети. А чим читачі займаються в бібліотеці? Ну, звичайно ж, вони читають книги. Книга – ваш вірний друг. До неї треба ставитися з повагою. І до книг із бібліотеки, і до книг, які живуть у вас вдома. Їх не можна рвати, кидати, не слід загинати сторінки. Користуйтесь закладками. І тоді книга буде вашим вірним другом довгий час.